Це програма «НАТО за і проти». Вітаю вас. Сьогодні говоритимемо про зміну іміджу НАТО в світі та з чим це пов'язано, а також про нову концепцію Альянсу. Наш гість – заступник генерального секретаря НАТО з питань громадської дипломатії Жан-Франсуа Бюро. Рада вітати вас, пане Бюро, у нашій студії. Давайте поговоримо
Welcome, Mr. Bureau. Let us talk about informing the public about the alliance.
про інформування громадськості щодо Альянсу. У країнах-членах НАТО громадяни не надто переймаються питанням Альянсу загалом, скажімо, як це є в Україні.
In the member states of NATO, citizens are not necessarily concerned with the NATO as it is in Ukraine.
Тобто це не є предметом частих дискусій. Вони говорять про НАТО переважно в контексті гарячих подій, наприклад, ситуації в колишній Югославії чи подій в Афганістані.
People sometimes talk about NATO in terms of the hot news, for example, former Yugoslavia or the operation in Afghanistan.
І в цих випадках НАТО не завжди згадується в доброму світлі.
And sometimes NATO is not mentioned in a positive way.
Отже, виходить, що перед Альянсом теж постало питання інформаційної кампанії всередині, тобто в країнах-членах.
It means that the NATO has to work on the image change within the alliance.
Yes, of course, you're right. There is a strong need to explain every time what our soldiers, our people who work under the NATO missions are working and why they are working.
Певна річ, ви маєте рацію. Щоразу нам доводиться пояснювати, над чим працюють наші солдати, які вони виконують функції, чому вони зайняті в цих операціях і що вони, які завдання виконують.
In other words, when NATO is implementing a mission, it is on the basis of a mandate. All the missions are on the basis of a UN mandate.
Ми повинні пам'ятати, що якщо натівські солдати розміщені в якихось країнах, то вони діють згідно з мандатом Об'єднаних Націй.
But we need also our citizens to understand the nature of the mission. In other words, our soldiers are working on the basis of the legitimacy they find from their citizens.
Разом з тим, нашим громадянам треба пояснювати, в чому є сутність цих місій. Ми завжди повинні пам'ятати, що вони працюють у легітимному полі.
So we always need to explain, to let our people understand why it makes sense to work for security, for stability, even if we have some situations where our soldiers are putting their life at stake.
Ми повинні весь час говорити про те, що вони працюють на майбутню стабільність, на нашу загальну безпеку, навіть коли життя наших солдат загрожує небезпека.
А скажіть, будь ласка, от НАТО зараз змінюється, постійно трансформується, і НАТО працює над зміною іміджу.
Would you please tell us, the NATO is constantly transforming and the alliance is working on the change of the image.
Стало відомо, що в цьому альянсу допомагатиме Майкл Стопфорд, один з топ-менеджерів такої компанії, як Coca-Cola.
Michael Stopford, one of the top managers of Coca-Cola, is said to be working on this.
Тобто тепер це означатиме, що політика НАТО перетворюватиметься на певний такий бренд.
Does this mean that the policy of NATO is transformed into a brand?
На що взагалі НАТО орієнтуватиметься надалі?
What will be the guidelines for the future alliance?
Yes, again, when you buy a car, you want to get sure that it is a safe car.
Я хотів би повторити, що коли ви
And you look at what the information the car maker is providing you.
купуєте авто, то ви повинні знати інформацію про цю машину.
NATO is not a product. NATO is not selling anything.
Авто і НАТО – це різні речі, ми нічого не продаємо.
But it is a matter of trust. It is a matter of confidence.
Вся справа у довірі і впевненості.
And we are looking to the best way to explain to our people and to explain to the world, by the way, why NATO is trying to work as well as possible, and to explain this purpose to the citizens.
Ми пробуємо якнайкраще пояснити нашим громадянам і, до речі, пояснити громадянам різних країн у світі, у чому є наша місія, у чому полягає завдання нашої організації.
So it is always, when we are looking at explanation, it is always a matter of trust, a matter of confidence, and a matter of legitimacy.
Тому ми завжди приділяємо величезну увагу питанню довірі, питанню легітимності і законності.
So we have to provide very precise information.
Ми повинні надавати досить чітку інформацію, яка базується на істині, на фактах, і повинні подавати її у спосіб, який є відповідальним і є актуальним.
We need to build it on the basis of the facts, the truth, and we need to deliver it in a way which is responsive, which is timely, which is accurate. When I say accurate, responsive, timely, it means for an organization which is something a bit complex with 26 members, that it has to be organized.
Коли я кажу такі слова, як достовірна інформація, вчасна інформація, це означає, що ми маємо величезні проблеми.
It doesn't come
Пам'ятаємо, що до Альянсу входять 26 країн, і так подібну інформацію не можна отримати раптово.
at once. It has to be organized. It has to be managed in a way that the people can receive.
Її треба обробляти, її треба збирати, її треба передати іншим людям.
And this is the purpose of what we want to do.
В цьому і полягає наша місія.
We want to be more precise. We want to be more matter of fact in order to be
Ми хочемо досягти якнайбільшої чіткості, об'єктивності для того, щоб нас розуміли і розуміли те, чим ми займаємось.
understood according to what we do.
А пане Бюро, які завдання тепер стоять перед Альянсом?
Mr. Bureau, what are the challenges facing the Alliance?
The main challenge is that we are facing more and more different kind of risks, of threats and challenges.
Основні виклики зводяться до того, що перед нами стоять нові ризики, небезпеки і виклики.
For many years, NATO has been built on the basis of a defense-oriented organization.
Протягом багатьох років НАТО базувало свою стратегію на оборонній політиці країн.
Today and now for 20 years, we have worked and we still work to prevent terrorism, to promote stability, to promote security, to help a nation like Afghanistan to find and to build its own institutions, to build its own army.
Вже 24 роки і все ще працюємо над питаннями боротьби з тероризмом, поглиблення безпеки, стабільності, допомагати таким країнам, як Афганістан, створити і вибудувати свою державну структуру, наприклад, армію.
So the main challenge for NATO is that we have more and more work to do, and the requests for the help of NATO, for the
Отже, перед нами стоять нові завдання і прохання, і інколи вимоги до наших країн, членів НАТО, весь час збільшуються і поширюються весь час.
participation of NATO in such and such activities, these requests are increasing all the time, and it is really a challenge.
І для нас це справді є викликом.
Пане Бюро, в медіа часто говорять про нову стратегію Альянсу, про нову стратегічну концепцію НАТО.
Mr. Bureau, in the media, people talk about the new strategy of the alliance, the strategic concept of NATO.
А як зміна балансу сил у світі може пов'язуватися з розробкою цієї нової стратегічної концепції Альянсу, яку, як кажуть, будуть розглядати на саміті НАТО вже в 2010 році?
How does the power balance that is changing in the world relate to the new strategic alliance, strategic concept that is likely to be discussed at the 2010 summit?
Yeah, you're right. We Have two steps.
Очевидно, що тут треба передбачити два кроки.
First, we shall have a summit next year in April. It will be, by the way, the 60th anniversary of the alliance.
Перший – це саміт наступного року у квітні, коли ми відзначатимемо 60-ту річницю заснування Альянса.
This summit will take place in Germany and France at the same time. For the first time in the history of this alliance, two countries have decided to organize their summit.
Вперше Німеччина і Франція вирішили зорганізувати саміт.
And at this summit in Strasbourg here, we shall look at the decision to update our strategic concept.
Це вперше за історію Альянсу. По-друге, буде саміт інший
And if the head of states and government decide to
саміт, де буде переглядатися стратегічна концепція. Якщо керівники країн вирішать, що нам треба йти цим шляхом і треба реалізувати нову концептуальну стратегію, це означає, що колишня концепція, яка була народжена, сказати, в 99-му році, і пройшло не так вже багато часу.
begin this work, to implement and to develop a new strategic concept, it is because the former one is coming from 1999. It's not so old, but in 10 years anyway, many things have changed. And we are facing more risk. We are facing the questions of energy security.
Але якщо подумати, які перед нами виклики постали за цей час, питання енергоресурсів,
We are facing the questions of cyber attacks, for example. We have had, of course, the events of 2001 about terrorism.
виклики, пов'язані з кіберпростором, це все нові виклики.
So, as I told you, the challenges and the threats are increasing.
І я вже згадував, що їх кількість і якість весь час змінюються.
And the new strategic concept will have to answer one question, which is a big and difficult one.
Отже, нова концепція покликана виробити нові підходи до того, як наш альянс зможе відповідати на нові виклики і загрози у такий спосіб, щоб щодня покращувати його ефективність.
How this alliance will be able to manage all these threats, all these challenges, in a way which will be every day more efficient. We want an alliance which is able to provide security, to provide stability for its members, for its partners, and there are more and more nations, partners nations like Ukraine, which are working with us and helping to promote stability and peace is the core business, I would say, of this alliance.
Ми хочемо створити альянс, який забезпечує стабільність, безпеку членам країнам, нашим партнерам, а кількість наших партнерів весь час зростає. Україна, наприклад, співпрацює з нами. І саме такі країни допомагають нам укріпляти мир і безпеку у цілому світі.
And this is what we need to prepare for the next period of time, for the new decade.
На нове десятиріччя нам потрібна і справді нова концепція, і розробка такої концепції почнеться з 2009 року.
And 2009, as you said, will be the beginning of this process.
Деякі експерти-міжнародники нині говорять, що альянс потрібно перезаснувати.
Some experts in international relations say that the alliance should be reset up, re-established, so that Russia would be a member of it.
Настав час перезаснувати таким чином, щоб туди увійшла Росія. Чи це може бути якоюсь частиною нової стратегічної концепції альянсу, чи це просто чутки розмови?
Can this be part of a new strategy of the alliance, or is it just an idle talk or rumors?
We are in a changing period of time.
Ми живемо у час перемін.
To be very clear, I have not heard about a Russian request to become a member of the alliance.
І я повинен чітко сказати, що я нічого не чув про заявку Росії стосовно членства в Альянсі.
But it's true that during the last years, a lot Partnerships have been developed with Russia as they have been developed with many other countries.
Але протягом останніх років ми розробили дуже багато сфер і способів партнерства з Росією, так само, як і з іншими країнами.
We have had the events of the summer about Georgia, and it has to be decided in the next period of time if Russia is still looking for cooperation with the alliance.
Ми всі пам'ятаємо, що сталося літком цього року, що сталося між Росією і Грузією. Ми повинні вирішити на майбутнє для себе питання, чи Росія хоче співпрацювати з Альянсом.
If you look at the most senior Russian statements, it seems that there was less will from that side to cooperate with NATO.
Давайте проаналізуємо заяви російських високопосадовців. Очевидно, що там звучить все менше і менше волі щодо співпраці з НАТО.
Many statements have been highly critical of NATO, talking about a Cold War organization.
Дуже багато звучить заяв з уст російських керівників стосовно холодної війни, стосовно організації НАТО.
By the way, NATO has very much changed since the end of the Cold War, 20 years ago now.
А хочу нагадати, що НАТО змінилося з часів закінчення холодної війни.
And the question is really how and to which extent do the Russian authorities
На сьогодні питання полягає в тому, яким чином і